Сьогодні наш Олександр Юрійович отримує дуже довгоочікувану, дуже бажану і я вважаю, що дуже заслужену відзнаку від нашого дорогого друга Романа Миколайовича. Можна вас, Роман Миколайович? Будь ласка, поаплодуйте. Це наші ВМС, це наші захисники, це ті люди, завдяки якому ми можемо ось так збиратись, працювати і виживати. Прошу.
Дорогі друзі, я дуже вам вдячний за плідну співпрацю. Ми з вами працюємо на протязі всіх військових дій. Ви нам багатько допомагаєте, підтримуєте. І сьогодні я маю честь від командувача Військово-морських сил України, від колективу командування Військово-морських сил України і від всіх бійців наказом номер 247 від 16 березня 2024 року пан Златін Олександр Юрійович нагороджується відзнакою головнокомандуючого Військово-морських сил України Олексія Неїжпапи за співпрацю і сприяння Військово-морським силам України. Вітаю! Наші волонтери гарні помічники, також почесними грамотами командуючого Військово-морських сил України віце-адмірала Олексія Неїжпапи нагороджується Креца Валентина Андріївна, а також Червінський Гліб Віталійович. Дякую вам за вашу працю. Разом до перемоги. Слава Україні!
Працюємо. Працюємо далі.